Всім привіт, друзі! М, Сьогодні я вам покажу всі свої пружинки і мої улюблені антистреси. Е, ну що ж, почнемо, не забувайте підписуватися та ставити лайки. Дивіться, перша пружинка ось така ось зі смайликом. Вона дуже прикольна, маленька, мить- мініатюрна, і вона дуже гарно розтягується. Тому це десяточка. І їй- я цій пружинці ставлю лайк. Це у нас поки що перше місце. Далі отака з поні. Вона дуже довга, дуже довга. У неї такі, якщо без поні, то вона буде така не, неонова, отака. Вона буде красива. Е, ой, телефон упав случайно. Ну, нічого страшного. Так, отака у нас пружинка поки що на другому, на первом месте. Ой, на другому, на другому все-таки. І щ- зараз я вам покажу свій третій антистрес, мій улюблений. Він. ем, Ну, це антистреси не оті табалапки, а так у мене на першому місці табалапки. А я ще люблю другі антистреси. Так, і на третьому місці отакі гусяра із Аврори. Ну, тут плохо видно, тому що у мене так камера стоїть. Такий гусь, у нього тут чуть-чуть шия рветься, але нічого страшного, він ще цілий і ним можна гратися. Тому ставимо його на третє місце. Ну, тут хай постоїть. Коротше, у нас буде до п'ятого місця. І ще зараз я покажу, який мені антистрес ще подобається. Це, це як не антистрес, але його дуже приємно гладити. Це отакий котик з боксику м'явчики. Він дуже гарний. І на п'ятому місці отакий стіч. Його можна отак тут стрілочкою і отак е, робити, тому що він резиновий. Ушка йому можна шевелити, він резиновий. І це на п'ятому місці. Ще це як брелочок, тому я його обрала на п'яте місце. А так, всім пока!